Вітаю, друзі! Зараз хочу порівняти між собою дві гібридні форми. Це перед вами Анюта селекції Крайова. Можна сказати, що це вже виноград, який став класикою. Він є майже на кожному винограднику. Цьому кущику п'ятий рік. Це його третє плодоношення. В цьому році він піде на видалення, так як він дуже сильно уражений бактеріальним раком. Бачите, он нарости такі. Зовсім він вже не стягне навантаження. Пагони не хочуть рости. Бачите. Зараз я зріжу гронку з нього і порівняємо її з відносно новою гібридною формою Аніта селекції Писанки. І так, продовжимо. Зліва перед вами це гронка Анюти, справа Аніта. Цьому кущику третій рік, це його перше плодоношення. Тягне він близько п'ятнадцяти кілограмів навантаження. Забарвлення в них майже однакове. Аніта трішки темніша, але це можливо тому, що вона росте на шпалері зі звисаючим приростом, тобто в тіні. Терміни достигання в них плюс-мінус однакові. Розмір ягоди також близький, найбільший в районі п'ятнадцяти грамів. Лоза визріває обох досить добре, тобто лоза визріває перш ніж ягода встигає достигнути. Консистенція м'якоті у Аніти, у Анюти верніше, більш м'ясиста, у Аніти соковитіша. Мускат у Анюти він набагато сильніший, а у Аніти він ледь відчутний. Мені він схожий на мускат гурмана раннього, але набагато слабкіший.
І так, підходимо до головного критерія. Це тріск. Анюта тріщить навіть без дощу. Тріщить вона від ранкових роз. Ось я поки цю гронку ніс, я дві тріснуті ягоди знайшов. Але хочу вам сказати, що й Аніта далеко не втекла. На ній також подекуди є тріснуті ягоди. Повноцінної оцінки я дати не можу, так як нормального доща в нас не було вже місяців зо два. Для себе я фаворита не обрав. На смак мені більш подобається Анюта, але з її тріском миритися дуже складно. Тож, вибір за вами. Ось такі дві непогані гібридні форми. Все. Всім гарного дня і до нових зустріч!